Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ребров зустрінеться з Зеленським, щоб обговорити відхід зі збірної України. Відома оцінка Ярмолюка за матч проти Манчестер Юнайтед. Шовковський назвав головну проблему «Динамо» у матчі з Карпатами. Представник Руха про зміну головного тренера. Грецькі медіа діляться новими деталями стосовно можливого призначення Сергія Реброва головним тренером Панатінаїкоса. Репортер Нікос Афанасіус в ефірі Галактикос повідомив, що в останні дні український наставник перебуває вдома, де зустрічався з представниками Української асоціації футболу. У процесі перемовин він відверто висловив бажання піти з посади тренера збірної України, аби очолити клуб із Афін. За даними джерела, Ребров уже погодив усі деталі контракту з Панатінаїкосом. Оптимізму фанатам грецької сторони додає й рішучість наставника і позиція його кола. Проте ключова розв'язка ще відкрита. Фінальне рішення має бути прийняте після повернення президента України Володимира Зеленського зі Сполучених Штатів. Саме він, за словами Афанасіу, суттєво впливає на процес, адже свого часу саме Зеленський рекомендував Реброва на посаду очільника національної команди. Журналіст також висловив думку, що все завершиться хеппі-ендом. Водночас він додав, якщо домовленість із Ребровим зірветься, то серед резервних кандидатів Панатінаїкоса все ще фігурує Марк Ван Бомель. Наші підписники телеграм-каналу «Перший тайм» дізналися цю новину набагато раніше, тому будь в центрі подій першим. Підписуйся на телеграм-канал «Перший тайм», посилання в описі. Брентфорд, у складі якого грає український хавбек Єгор Ярмолюк, на власному полі впевнено переміг Манчестер Юнайтед з рахунком 3-1. Ярмолюк провів на полі всі 90 хвилин і відзначився гольовою передачею. На 90 плюс 5 хвилині саме після його асисту результативний удар завдав Матіас Енсен. За версією порталу SofaScore, футболіст збірної України отримав оцінку 7,2 бала. Це третій показник серед гравців основи. А Хускурет поставив 7,1 бала, четвертий бал у команді. У поточному сезоні Брентфорд іде на 12-й позиції таблиці, маючи 7 очок після 6 зіграних матчів. Манчестер Юнайтед розташувався на 13-й сходинці через гіршу різницю забитих і пропущених м'ячів. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували 3 лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати.
У видовищному поєдинку чемпіонату України Карпати та Динамо розійшлися нічиєю 3-3. Львів'яни спершу вели 2-0, згодом кияни забили тричі, але господарі зуміли зрівняти рахунок наприкінці матчу. Після гри своїм баченням поділився головний тренер гостей Олександр Шовковський. Забити три голи і не забити ще багато голів, а також пропустити три м'ячі. Ніхто задоволений бути не може, особливо грою в обороні. У всіх голах могли зіграти краще і не допустити цього. Суддівство в першому таймі, там був фол проти Піхальонка в центрі поля. Я вважаю, що арбітр припустився помилки, був фол. Заміна Караваєва, суперник був активним праворуч, тож вийшов Тимчик і Бражко, допомагав там, сказав Шовковський. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Львівський рух відреагував на новину, що, мовляв, кандидатуру чинного головного тренера Інгульця Василя Кобіна розглядають на посаду нового керманича містян. Чи так це український футбол, поцікавився у директора медіа-центру «Руха» Богдана Тимовчака. Богдане, в інтернеті повідомляється, що «Рух» зацікавлені у підписанні на посаду головного тренера Василя Кобіна. Чи правда це? Вперше таке чую, у нас є головний тренер Іван Федик. Як ми могли робити якусь пропозицію, якщо, повторююсь, у нас є головний тренер. Саме він, Іван Зенович, готує нині команду до наступного матчу української прем'єр-ліги проти Шахтаря. Форвард Олімпіакоса Роман Яремчук не візьме участі в поєдинку п'ятого туру чемпіонату Греції проти Левадіакоса. Для українця це вже сьомий офіційний матч поспіль, який він змушений пропустити через травму. Як інформує видання Фос Онлайн, повернення Яремчука очікується після жовтневої паузи, пов'язаної з матчем національних збірних. У сьомому турі чемпіонату Португалії Бенфіка вдома здобула важку перемогу над Жил Вісенте з рахунком 2-1. У старті лісабонської команди з'явилися одразу два українці. Георгій Судаков провів на полі 80 хвилин, тоді як Анатолій Трубін відстояв увесь поєдинок. Як пише Abola.pt, після фінального свистка наставник Бенфіки Жозе Моуріньо оцінив дії команди та окремо пояснив причини заміни Судакова. Судаков відчував труднощі. Челсі, якщо Кол Палмер не може грати, для них це не проблема. Якщо Судаков не грає або Павлідіс не грає, у мене великі проблеми. А для Челсі це не проблема. Водночас португальський наставник доволі скептично відгукнувся про гру Анатолія Трубіна. Я не бачив матч, я відволікався і не дивився гру через скарги на суддівство. Ми дивилися різні ігри. Він зробив фантастичний подвійний сейв на першій хвилині.
Пропустив зі штрафного з 16 метрів за фол, який мали зафіксувати на нашу користь, тому ми можемо вирвати цю ситуацію з контексту. Було два влучання у стійку воріт, але це удари, після яких м'ячі лише зачіпали стійку. І що потім? Навіси, довгі передачі, виходи з воріт. Я не побачив нічого особливого у грі Трубіна, чесно кажучи. Український форвард англійського Сандерленда Тимур Тутерев став головним героєм матчу молодіжної команди Ю-21 проти Бернлі Ю-21, оформивши дубль. Особливо яскравим вийшов другий гол 20-річного нападника. Потужним ударом з лінії штрафного майданчика він відправив м'яч у верхній кут воріт. У нинішньому сезоні Тутерев уже відіграв три зустрічі за Сандерленд Ю-21, в яких забив 4 м'ячі. Нагадуємо, українець приєднався до англійського клубу у 23-му році як вільний агент після завершення контракту з Ковалівським Колосом. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.